Всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні хочеться сказати пару слів про такий тракторець. В загальному враження позитивні поки що. І так як я пропрацював майже 35 років на радянській техніці і ставився скептично до таких китайських тракторців, ну, я приємно вражений. Сіяти ось такою сівалкою на 2,5 метри ним прекрасно. В кабіні набагато тихіше, як в Юмзі, отам тому, що там стоїть. І в загальному, ну, непогана техніка, як <laughs> на мене. Є, звісно, кращі, є і дорожчі, є і. Ну, але нам такий тракторець підходить і дай Бог, щоб він нам служив. В кабіні, як на мене, і як з моїм зростом 1,85 м, ну, бачите самі, досить зручно, я рахую так. Ну, звісно, <laughs> сідушка мала би бути, бажала би бути кращою, але що маємо, то маємо. З моїм зростом прийшлося подумати, як підняти сідло. Тому що трошки в мене коліна були зависоко, скажімо так. І от я придумав собі зробити отут такий ящичок. Він на отакій защолоці отут. І такий інструментальний ящичок. Кажу, що тут ключі тут дуже тарабанили, буде брязкотало, але скажу вам, що треба враховувати те, що це китайський трактор. Зроблена ось така, можна сказати так, труба, прикручена на ці штатні отвори, щоб було прикручено сідушка, от верхній. І всередину вставляється оцей ящичок з ключами. І отак на 8 см піднята сідушка. Таким чином. Якось так. Реверс, що немаловажно. Реверс дуже зручно. Підвісні педалі, що теж досить, ну, я б сказав, непогано. Коробка 4 повишених, 4 понижених.
Переключається все дуже, дуже, я би сказав, ну, непогано. От перша, друга, третя, четверта. Все переключається. Панель приборів тут більш-менш нормальна, я рахую. Показує паливо, показує обороти двигуна, мотогодини. От я включив 38 мотогодин зараз. Показує температуру, масло вон. Є ось така камера заднього вигляду, її можна виключити, включити. Люк. Якесь невеличке китайське радіо. Що по доопрацюваннях, то скажу так, першим ділом, що я переробив, то оці яблучка переварив на 28, тому що в мене вся практично техніка йде така, як на ЮМЗ, і переробляти щось було, то найпростіше яблучка. Купив мене цей трактор оцими двома циліндрами. От два циліндри, скажімо так, от. Навіска прекрасна. Сівалка має десь вага її в загальному 250 кг. Загружаю я її ще 250 кг, і він то все легесенько піднімає. Фільтр масляний на гідравліку. Він стояв отак, можна сказати, вниз. Я його поставив так, бо є можливість його зачепити і десь відірвати. Коли виникла така, скажімо так, потреба підняти ось цей прицеп, вон він стоїть. Тут в гідробачку явно не хватало масла. І прийшлося доробити, вон там є, вкрутити різьбу, додати вон шлангом і сотворити, скажімо так, отакий бачок гідравлічний. Десь літрів на 6. Він схований отак за номером. Не дуже його видно. Є ще по ньому багато питань, але трактор непоганий.
Всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте здорові!